Сьогодні свій подарунок я присвячую випускникам дитячого садка селища Савинці 2000 року. 25 років тому відбувалося це свято, в той час, коли всі ми жили в мирі і злагоді і не зуміли цей суспільний дух зберегти. Подивіться, які ви всі веселі і щасливі, як ви співаєте, танцюєте, розказуєте віршики, показуєте все те, чому вас навчили вихователі в дитсадку. Зараз іде війна, і, ясна річ, більшість із цих дітей зараз зі зброєю в руках захищають нашу неньку Україну, гонячи рашистську нечисть з нашої землі. Чи могли ви тоді подумати, що вам прийдеться брати в руки зброю і йти воювати? Вас виховували ваші вихователі бути чесними і справедливими, поважати старших і любити себе, своїх рідних і свою батьківщину. Всьому цьому вас вчили і в дитсадку, і в школі, і в інших навчальних закладах, де ви навчалися. Все це було в Україні, а ось у Росії, напевне, вчили зовсім іншим наукам, тому що ваші ровесники, як отой натовп, який можна направляти куди завгодно, взяв в руки зброю і пішов вбивати ні в чому невинних людей, руйнувати наші міста і села. Невже таке можна робити здоровомислячій людині?
Діти, у садку сьогодні свято, урочистий день у нас. Ідуть вчорашні дошколята вже до школи, в перший клас.
Ми як рідних їх любили, та прощання час настав. Школярами стануть нині ті, хто так цього чекав.
У дітей такого свята не було ніколи. Прощавай, дитячий сад, наш
Діма.
В детском садике со всеми я дружил немало дней, а теперь другое время, есть заботы поважней.
Дивлюсь на це свято, і мені соромно за ваших батьків, за своє покоління, тому що ми не зуміли збудувати такий суспільний лад в країні, щоб ніхто навіть і мріяти не міг нас захопити. Всі ці 34 роки незалежності нами керувала стара радянська комуністична система. Тільки всі вони поміняли назви своїх партій, зробили олігархічний суспільний лад і по черзі приходили до влади, обіцяючи народу золоті гори. А коли приходили до керма влади, то всі обіцянки кудись дівалися. Дві революції гідності показали всьому світу, що таке Україна і її люди. На жаль, українців і гідних патріотів до влади не допускали. П'ята російська колона весь час гідно робила свою справу і не давала можливості піднімати економіки, покращувати життя людей. Зараз іде боротьба між добром і злом, між світлом і темрявою, яка може захопити весь світ.
Присаджуйтесь. Разом, діти.
Молодці, так, так. Так,
Все, поклонилися, на стільчики. Виключ.
Прощатися. Я бажаю вам, діти, хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди будуть ваші батьки, хай завжди будете ви. Миру і добра вам на шляху до дорослого життя. Пісня.
Більше 100 років Росія говорила, що вона сама миролюбива країна, а виявляється, сама войовнича і загарбницька. Адже за цей час вона 44 рази нападала на 28 країн світу, маючи до них якісь питання. За всім цим слідкує Бог із небес, і Він все рахує, хто що робить. Вже приходить час, і ми за один день вивели із ладу 41 літак. Чорноморський флот десь дівся, і важко сказати, що буде далі. Наші українські сюрпризи чекають на Росію. Зло ніколи не може перемогти добро. Все це ми вже скоро побачимо. Наша перша перемога буде швидка і неочікувана, але закономірна. Це вигнати із України російських загарбників. А ось другу перемогу ми отримаємо тільки тоді, коли до влади в Україні прийдуть справжні патріоти своєї країни. Це вже ваше покоління буде вибирати собі владу і жити по законам, а не по поняттям, як це було колись. Дивіться, пригадуйте, як все тоді було. Підписуйтесь на мій канал Анатолій Гарагатий Архівне відео. Коментуйте, ставте вподобайки.
Запитуйте, що б ви хотіли ще побачити, адже за свої 40 років відеозйомок нашого краю і шкільних років різних випусків шкіл у мене накопилося дуже багато архівних, історичних документальних фільмів, як ми тоді жили і про що мріяли. Україна понад усе! Слава героям!